Давайте почуємо і побачимо, як йдуть їхні приготування. З нами на зв'язку наша кореспондентка Яна Котик, яка довгий час працювала в Брюсселі. Зараз вона у місті Києві поруч із нами цікавилася в українців, як вони готуються до Великодня. Яно, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, сьогодні нам вдалося поспілкуватися із українцями, розпитати, як вони готуються святкувати свято Великдня цього року, зважаючи на те, що в Україні війна продовжується. Українці все ж таки хочуть залишитися. Українці все ж таки хочуть продовжити святкувати, незважаючи на війну, незважаючи на те, що у багатьох дуже погіршився настрій, вони дуже переживають, але все ж таки активно закуповуються продуктами, купують паски, звісно, про це нам розказали, також купують найважливіші крашенки, красять, тобто намагаються якось зберегти свій настрій, все ж таки відсвяткувати, тому що вважають, що це дуже чи не єдиний спосіб наразі бути разом із сім'єю, тому вони дуже шанують це свято і хочуть провести його із близькими. Тому пропоную послухати, як саме цього року планують святкувати свято українці.
Я думаю, піти в церкву, як я зазвичай це роблю, рано вранці, залежить від деяких обставин, звичайно. І, звичайно, святкувати вдома. Вже купила пасочки, буду як завжди.
Ну, зберемося, хто зможе, дуже скромно в цьому році.
А чому скромно?
Ну і настрою немає, ну, війна в країні, яке може бути гуляння. Сядемо, запалимо свічку, помолимось про закінчення війни скоріше.
В колі сім'ї буду святкувати. Підемо зранку в церкву, святкувати ми будемо за містом, напечемо пасок, зробимо крашенки.
Також влада наголосила, що ще вже другий рік поспіль українці святкують свято під час війни. Це дуже важливо, зазначили у владі, сказали, що треба не ігнорувати повітряні тривоги, оскільки окупанти можуть завдати масованого ракетного удару по Україні, тому треба бути дуже важливими. Також у Нацполіції зазначили, що цього року будуть посилені патрулювання біля церкв. Додаткові екіпажі та патрулі поліцейських будуть чатувати біля людей та охороняти їх. Студія.
Яно, ще хотів тебе поцікавитися, чи відчули українці здорожчання великоднього кошика? Раніше в ефірі ми говорили про те, що він став дорожчим порівняно з минулим роком. Тепер не 1000, а 1200 гривень. Чи відчули це містяни? Ага. Що ж, можливо, Яна повернеться до нас в ефір і зможе дати нам відповідь на це запитання трохи пізніше. Ми ж дякуємо нашій кореспонденції Яні Котик, яка спілкувалася з киянами.